Добрий день, малята! Давайте наше сьогоднішнє заняття почнемо з музичного привітання. Я співаю, а ви мені відповідаєте. Добрий ранок, діти! Добрий ранок. А ну-ка, давайте ще разочок. Я починаю, а ви повторюєте. Добрий ранок, діти! Молодці, дуже гарно вийшло. Я хочу сьогоднішнє наше заняття почати з музично-ритмічної вправи. А називається вона вправа з повітряними кульками. Уявляєте, які вони, ці кульки? Легенькі, ніжні такі. З ними дуже-дуже легко гратися. Але в нас їх зараз під руками немає. Тоді давайте уявимо, що ми їх тримаємо. Взяли в ручки кульку і спробуємо підкинути догори, і вона повільно опускається, і ми її зловили. Ще разочок раз, вона повільно опускається, і ми її зловили. Ось таким чином під музику ми виконуємо ці рухи. Слухайте цю музику, вона теж така ніжна, спокійна і повільна, як наші повітряні кульки. Стаємо біля стільчиків, дивимось уважно на екран, слухаємо музику і повторюємо ці рухи.
Молодці! У вас дуже гарно вийшло. А зараз я хочу вам розповісти одну цікаву-цікаву історію, казочку, яка називається «Три кити». Це не звичайні кити, це кити, які живуть в музичному морі. І вони постійно між собою сперечаються, хто ж з них головний. Ось в нашому чарівному морі живуть три кити. Вони не звичайні, а музичні. Першого кита, самого-самого першого, звати кит Пісня. Він дуже любить співати і каже, що без нього музики ніяк не обійтися, і він самий найголовніший. Як же без мене жити? Людина любить співати разом з піснею. Люди проводять в радості свій час або в горі. Пісня завжди підтримує людину. Без неї ніяк їй не обійтися. Тут вийшов другий кит, якого звати кит Танок. Ні, головний це я, кит Танець. Без мене ніяк людина не обійдеться. Вона завжди танцює, коли їй весело, коли в неї гарний настрій, на святах, на весіллях. Ну, як прожити без таночку? Ніяк. Тут вийшов третій кіт. Кит Марш. Ні-ні-ні. А як же без маршу? Як без мене? Куди? З маршем ми і на параді, і в цирку. З маршем і військових зустрічають. З маршем всюди люди крокують. Ніяк без мене не обійтись. А як же вони звучать, ці кити? Давайте спробуємо їх впізнати. Зараз ми подивимось. Кіт Марш, він звучить скрізь. На параді, на різних святкових святах. Він звучить в цирку, його можна побачити навіть на різних виступах. Послухайте, будь ласка. Він дуже чіткий, бадьорий і веселий.
Це був кит марш. Ви всі його впізнали? А коли починається фізкультура, ми теж починаємо його з маршу. І зарядка робиться теж під марш. А як же звучить кит пісня? Правильно, пісня – це музика разом зі словами. Ми її можемо співати, утворювати своїм голосом. Давайте з ним познайомимось. Зараз ми прослухаємо пісню, яка називається «Жили у бабусі два веселих гуся».
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гуси лапки, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
І третій кит – це кит-танець. Разом з ним можна виконувати різні ритмічні рухи під музику. Можна танцювати веселі таночки, а можна навпаки плавні, мрійливі. Давайте подивимось уривочок невеликий таночку «Український гопак».
Композитор, він вирішив, що не можна обійтися ніяк без пісні, без танцю, без маршу. Всі ці крикити, три кити – це основні жанри музики. Без них музика не може існувати. А давайте зараз з вами пограємо в таку гру. Увага на екран! Я пропоную вам пограти в таку невеличку музичну гру. Дивіться уважно на екран. Зараз ми прослухаємо три різні мелодії. А ви скажете, до якого жанру музики вони відносяться. Це пісня, танець або марш. Кожний музичний уривок ми під'єднаємо до відповідного кита. Ну що, починаємо? І так. Правильно, діти, це кит-танець. Ми його сюди і причіпимо. А наступну музику давайте послухаємо. Правильно, молодці! Це марш. Музику цю ми під'єднаємо до кита, який крокує. І давайте останній варіант вислухаємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Правильно, діти, це кит пісня. Ось ми з вами виконали правильне завдання. Чудове, правильне рішення знайдено. Молодці! Обов'язково ви тепер будете завжди пам'ятати і знати, що в музиці є три основних жанри. Це кит-пісня, кит-танець і кіт-марш. На всіх них тримається наша музика. А створює її, правильно, композитор. Я дуже рада нашій зустрічі, рада, що ви приєдналися і отримали таку цікаву інформацію. До нових зустрічей, дітки! До побачення!